Привіт! Сьогодні відповідаю на питання, чи можна завдяки цим палицям, завдяки скандинавській ходьбі схуднути чи якось нормалізувати свою вагу. Звісно, що так можна. І ви знаєте, що процес схуднення – це завжди про баланс енергії, про кількість енергії, яка приходить в наш організм завдяки їжі, так, і кількість енергії, яку ми витрачаємо на забезпечення нашого організму. Тому ми з вами дуже потребуємо, щоб ми мали активний спосіб життя, так, для того, щоб збільшувати метаболізм, ну і, звісно, мати жирозжигаюче кардіотренування. Тому скандинавська ходьба в режимі 60% від вашого максимального ЧСС буде допомагати вам коригувати вашу вагу. Звісно, велика відповідальність буде і на процесі харчування, і на психологічній складовій, і взагалі на стані вашого здоров'я, бо процес ваги він є комплексним, але помірна і доступна фізична активність, яка вас не ізнуряє, а додатково підтримує і дозволяє підтримувати активний і здоровий спосіб життя, буде вам допомагати. Приходьте, спробуйте, і вам обов'язково сподобається.